Привіт мудрим і небайдужим. Гостре питання, яке є темою сьогоднішнього відео. Скажіть, будь ласка, в коментарях, хто з вас готовий розміняти своє право обирати владу в Україні на обов'язок захищати Україну? Чому я це запитую, друзі? Тому що Сергій Притула, так, той посіпака влади, Фіали, Сороса, Пінчука, який збирав на супутники, не тільки, якого я вважаю шахраєм, який вміло розводить довірливих українців, так от він відкрив ящик Пандори. Він, я так розумію, на замовлення влади, яка хоче відволікти увагу українців від нагальних болючих тем, від тем функціонування фронту, забезпечення фронту, від теми підняття податків, від теми злочинної корумпованої мародерської влади. Так от він підняв питання інституту негромадянина в Україні. Ну, він, зрозуміло, що він не має фаху і не освічений, і пише казна що, тому що це фактично статус апатрида. Є такий статус в міжнародній практиці. Це коли людина не має громадянства, проживає на території держави, користується базовими правами, окрім права обирати владу, і не має обов'язку захищати цю державу. Так от він піднімає, Сергій Притула, цю гостру тему. От його пост. Почитали, друзі? Він піднімає тему, що виявляється, ті, хто не воюють, і ті, хто, по його твердженню, є колаборантами Росії, не заслуговують на статус громадянина України. Можливо, це взагалі родинні розбірки Притули з паном Хомутинником, тому що Хомутинник є його швагром, вони обох одружені на рідних сестрах. І, можливо, це просто такі їхні розбірки, вони щось не поділили, тому що пан Хомутинник, ну, якраз є взірцем, мені здається, колаборанта, тому що він член партії регіонів і голосував свого часу за всі ті закони, які фактично здавали інтереси України. Але менше з тим, тема апатриду, тема інституту негромадянства, вона надзвичайно гостра і небезпечна, друзі. Тому що в сьогоднішніх реаліях говорити про це, ну, принаймні, не своєчасно, якщо небезпечно. Приклад. Наприкінці лютого, на початку березня 22-го року, я, всі мої друзі, знайомі рвалися в так звані ТЦК, ну, ми вважали їх воєнкоматами, зараз це вже всі усвідомлюють, що це ЦЦК, територіальні центри комплектації. Ми хотіли піти добровольцями. Ми оббивали пороги, залишали телефони, і всі прагнули захищати Україну. Прагнули захищати Україну як себе. Але з плином часу всі переосмислили це бажання. Бо появились яйця по 17 гривень, Появилися велосипедні доріжки, ремонт стадіонів, прикладання бруківки, закупівля барабанів і не тільки. Всі побачили, що сьогоднішня злочинна влада не дбає ні про Україну, ні про українців, а дбає лише про власну кишеню. І окрім брехні напередодні повномасштабного вторгнення, вона продовжує красти, мародерити, а відтак робити все, щоб Україна пала. І тому бажання помінялося. І зараз добровольців немає в чергах до ТЦК. Зараз навпаки, всі хочуть від цього обов'язку, як то, відійти, сховатися. А відтак, я думаю, що переважна більшість українців втратила взагалі віру і втратила цінність України. Тому що влада в Україні зробила все для цього можливе і неможливе. А тому піднімати зараз цю тему негромадянства вкрай небезпечно. Тому що так, всі скажуть, а чого я маю захищати? Я готовий на цей статус. Тим більше, що вибір українців ні на що не впливає. Фальшування, вкидування бюлетенів, окозамилювання, брехня безвідповідальна, так, сьогоднішніх владарів, ну, вона знівельовує будь-який ваш голос. Багато хто з вас голосували, як і я, за Зеленського в другому турі. І що? Він виконав хоч одну передвиборчу обіцянку? Ні. І наступила хоч якась відповідальність? Ні. Якщо наступного разу буде такий самий вибір у другому турі, як був в 19-му році між Порошенко і Зеленським, я не бачу сенсу взагалі йти на вибори, друзі. Я не бачу сенсу, ну, просто витрачати навіть хвилину часу на цей ілюзорний вибір. Не знаю, як ви. Тому, друзі, ця тема, яка зараз піднімається, розганяється для того, щоб відволікати увагу та від зашквару Єрмака, від зашквару Зеленського, від того всього, дуже небезпечна, страшна. Фактично, ми днем за днем наближаємося до того моменту, коли можемо втратити державність. Сьогодні 1 липня і обіцянки Трампа про те, що в червні буде перемир'я, а потім вибори і довгостійкий мир, тепер вже, скоріш за все, залишиться тільки обіцянками. І навіть прогноз геополітичного сектору JP Morgan Chase, це найбільший банковий холдинг, найкращі аналітики, найкращі прогнозисти, які теж вважали, що так відбудеться, зараз розводять руками. Тому, друзі, ситуація страшна і небезпечна. І той, хто в цій ситуації піднімає ці такі гострі, гострі, надзвичайно гострі і болючі теми, навмисно розхитує човна і якраз є тим колаборантом, про яких говорить, як то кажуть, на злодію шапка горить. Тому що суспільство наелектризоване, суспільство розчароване, суспільство не бачить виходу і навколо себе тільки бачить беззаконня, бусифікацію, корупцію і фактично створення з України колись країни вільних людей, вільних українців, в'язниці.
Тому, друзі, робимо висновки, і цікаво почути все-таки відповідь на те питання, яке я поставив на початку свого ефіру. Як ви вважаєте? Як ви вважаєте, ви готові розміняти своє право обирати владу на обов'язок захищати цю злочинну корумповану владу?